Однією з умов нашого виживання як народу є закриття МОНу як такого. Покладають надію, да, на школу, що школа навчить. Нічому школа не навчить. А це рвати сорочку, знаєте, я українець і цим пишаюся.
Сьогодні говоримо із доктором історичних наук, заслуженим журналістом України Данилом Яневським. Пане Данило, вітаю вас.
Вітаю вас і дякую за запрошення. Це для мене і задоволення, і честь одночасно, беручи до уваги і користь, беручи до уваги неспіврозмірність аудиторії. Вашої більше, моя, очевидно, така, яка є. Так що дякую вам за запрошення.
В Україні, знаєте, зараз тривають дискусії через ідею МОН об'єднати історію всесвітню і історію України. Батьки, частина є проти. Як ви взагалі до цього ставитеся? Чи варто об'єднувати, чи ні?
Кого?
Історію України і всесвітню в один предмет.
Запанувала глибоко, як би це делікатно сказати?
Чи краще буде засвоюватися цей матеріал, чи ні?
Я думаю, що треба, що умов, однією з умов нашого виживання як народу є закриття МОНу як такого.
М.
Ну, просто закрити ну, і, і, і припинити це не тільки, ну, це, це один з, один з них, один з перших, да.
Тільки МОН?
Один з перших.
Угу.
Об'єднати можна коня і трепетну лань. У нас, у нас і не таке об'єднували. У нас в одному... <laughs> Всесвітню історію, перепрошую, українську. Дивіться. чотириста п'ятдесят депутатів Верховної Ради, да, дванадцятого скликання. триста сімдесят три комуністи. Голосами комуністів проголошується незалежність України. Після чого Верховна Рада, тобто ті самі комуністи, забороняють комуністичну партію. Хоча у нас на кожному кроці мають висіти портрети батьків незалежності, членів Компартії України, їх керівників, Кравчука, це є, Гуренка, Остожинського, десятків і сотень інших. У вас не, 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 не виникає дисонанс в голові? Що незалежність України не проголосили члени ОУН чи члени Української військової організації? А Комуністична партія України проголосила. Вона є фундатор. Засновник цієї держави була в сімнадцятому році, була в дев'яносто першому році. І що тут МОН? З цим треба розібратися, з простими речима, речами, про які Іван Степанович Плющ так і не отримав відповіді за життя. Хто ми і куди йдемо. А він був мудрий чоловік, якщо він вже не знав цієї відповіді, то нам треба багато ще більше працювати.
Угу. На даний момент, які ви бачите основні проблеми викладання історії України в школах і що варто би зробити?
Сам факт викладання того, що ви називаєте історією України, в школах є фактом руйнації цього народу.
Тому що ці, ці курси, ці курси написані з умоглядних абсолютно з умоглядних позицій. Ви говорите Україна, так? Ми можемо написати історію, припустимо, вашого видання, так? Ну, коли воно виникло, от помешкання, от люди чи приміщення, от люди, які працювали, от ті, які робили сайт, от ті, які дописують, от ті, які менеджментом займаються, да, які знімають, які монтують і так далі. Виникло тоді, написали стільки-то постів, да, зняли стільки-то відео і, і так далі. Є предмет дослідження, правда? Можна написати історію обозу. А чи можна написати історію України? Відповідь ні. Якщо ми в тому сенсі, в якому ви питаєте. Тому що історія України почалася в другій половині дня двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. А до цієї дати в нас була історія Української Радянської Соціалістичної Республіки. Причому ця Українська Радянська Соціалістична Республіка, вона з сімнадцятого року вона одна, двадцятого року вона...
Ну, але до сімнадцятого року ж теж.
А до сімнадцятого року вона проіснувала, ну, дай Боже, від третього серпня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року по більш-менш листопад сімнадцятого року в межах п'яти губерній, коли тимчасовий уряд видав вікоповну тимчасову інструкцію тимчасового уряду Генеральному секретаріату на Україні. А до цього її, вибачте, також не було, тому що це була історія дев'яти південно-західних губерній Російської імперії і, відповідно, Галичини і Буковини, коронних країв в складі Австро-Угорщини.
Ну, знаєте, угу.
І до цього у нас не було історії України. У нас була історія чого? Правильна відповідь – Коза Ностра. Я жартую. Спільна справа, Реч Посполита. І до цього у нас не було спільної історії, тому що у нас була історія перебування сучасних українських земель, частини у складі Великого князівства Литовського п'ятсот років, а частина у складі Польщі під Пястами. І до цього у нас, і у нас до цього не було історії України.
То як тоді це правильно все подавати?
Ну, від слова зовсім. Чому? Тому що ця тери-, значна частина цієї території, трохи нижче, ну, Київ і е, трохи нижче е, Південь, це Улус Джучі, так званий, тобто старшого сина Чингіза, який належав Батию. Яка Україна? Ми, ми можемо написати історію земель, це одне питання, а їх сімдесят окремих етнокультурних територій, це не до мене, до академіка Таранька покійного Петра Тимофійовича, світла йому пам'ять. Або історія етноса українського, то тоді виникає питання, скільки є українських етносів, і коли українці дізналися, що вони українці, ми знаємо відповідь на це питання, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, перший радянський перепис населення, і Олімпій Квіткін був такий, який керував, він вписав замість малороса, він записав термін українці. Значить, ми що, від тисяча дев'ятсот двадцять шостого року маємо писати?
На це не треба відповісти,
А ви як думаєте?
на це питання. Я вже сказав, я вже написав, я вже це оприлюднив. За що воює Україна? Отака книжка. Преза висить в інтернеті на LinkedIn. Там все це написано. Сім з половиною тисяч років, сорок цивілізацій, тридцять державних утворень, тридцять політико-правових систем, сімдесят, плюс-мінус, там, як рахувати, сімдесят окремих етнокультурних територій. Це є історія України. І так, історія України є історія Богдана Хмельницького і історія ще не, Покідька. І історія Всеволода Безруч... Всеволода Змієнка і Марка Безручка. Хто такі? Люди, які врятували Європу від більшовизму. Ви бачите величний пам'ятник, проспект Марка Безручка в Києві. А ми йому зобов'язані це. Ми, от ми, наші родини, йому і Всеволоду Змієнку. Змієнко, до слова, з Одеси родом. Офіцери Російської імператорської армії. Давайте їх нахрен. Ми ж полковники Російської імператорської армії.
Кого, крім ваших підручників, яких авторів ви порадите читати з історії України, якщо так можна назвати історію українських земель?
Ті, які пишуть серіями, дослідники.
Угу.
Дослідник не може так, одну книжку написав і, і, і все життя. Ні, серіями пишуть. Ті, що є на ринку сьогодні. Серійники.
Угу.
Сергій Плохій.
Угу.
Безумовно. Петро Каролюк. Професор Острозької академії. Олексій Мустафін. Ну, Олексій Мустафін не... У нього історична освіта фахова, але він не дослідник, він популяризатор, скоріше.
Угу.
Але він добрий популяризатор. Марк Солонін, якщо це початок Першої світової війни, він не про Україну, але він... Е, е, Тамара Вронська і Олена Стяжкіна. Ну, читати не будуть, бо вони це фундаментальні люди, абсолютно такі томяри пишуть, зуби можуть відвалитися це читати, але як вони це пишуть, я просто не розумію, яких це титанічних зусиль це е, потребує. Дуже добре книжки виходять у видавництві е, «Дух і літера» Леоніда Фінберга і Константин Сігов. На це треба звертати увагу, якщо ви просвітлюєтесь. Е, ну, то треба подумати ще.
А з якого віку потрібно вивчати, на вашу думку?
Коли, коли карта лягає, от коли тобі цікаво, тоді і...
Але ж в школах там п'ятий, шостий клас починають вивчати, чи це?
Батьки, батьки, ми, ми на школу покладаємо, батьки мають, а батьки самі мало що знають. Покладають надію, да, на школу, що школа навчить. Нічому школа не навчить. В театр водити, наприклад. Театр. От простий приклад, як навчитися українству, в хорошому сенсі цього слова. Відірвати сраку від е, дивана, піти в театр Лесі Українки, на вистав «Остров скарбів».
Здавалося б, де Україна, а де Роберт Льюіс Стівенсон? А треба піти туди, щоб це подивитись. Вау, невже так можливо? Хто це має робити? Школа? Ні, батьки.
Ну, так само театр Франка, скільки там українських вистав, так, зрозуміло.
Ну, да, ну, очевидно, сто тисяч, наприклад.
Угу.
Ну, театр Франка, він в хорошому сенсі більш такий академічний, більш таки для мене, що я все життя і, і в театрі Франка провів, а в Лесі от тільки останні роки, ну, після війни, як війна почалася, вона радикально змінилася на мій смак на краще.
Угу. Історія України є предметом на ен ем те. То як полегшити життя нашим школярам? І, можливо, якісь періоди варто при-, прибрати, щоб хтось не відповідав про пса Патрона, а хтось дев'яносто, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік хрещення Русі України. Чи, можливо, якісь періоди, як ви кажете, до тисяча дев'ятсот двадцятих років варто взагалі прибрати, не вчити? От як?
Це, це велика, дякую, це велика тема. Нам треба ще дві години, тільки щоб обмінятися думк-, думками. Я не експерт.
Ну, якщо коротко.
До слова, Володимир, Володимир Святославович, він ніколи ніяку Русь не хрестив. І хрестив чоловік на ім'я Анастас. Ну, це так, до слова. А, але я особисто зробив свій, свій маленький внесок в це. Я написав дуже давно ілюстровано, дуже коротку, мало слів, багато картинок. Історія України, проєкт України називалась якось там. Проєкт Україна, забуті історії нашої держави, щось таке. Де чітко ви, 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 виписана схема, в хорошому сенсі цього слова, нас як феномен мультикультурності, а не етники, яка також має право на існування, і потрібно, щоб вона була. Але ми цивілізаційний феномен. Простий приклад. Коли українці тогочасно дістали можливості вчитися в найкращих європейських університетах. Києво-Могилянська академія, дуля з маслом, триста років перед тим, Карлів університет, Падуанський університет. Інше питання, що один чи два, чи три їх було, але доступ вже був тоді до інших технологій, яких чингізіди принесли сюди. Ну, ті, хто вижив, той ними користався. Правові традиції, Велике князівство Литовське, не перевершено абсолютно. Там художні промисли – це не до мене, це до е, фахівців. Це до фахівців. І вони вам розкажуть, що все, тут отак все, вище, вище голови. Але вийти треба з цієї етнічної моделі. Що ми українці, у нас самі круті яйцями.
Ну, Тараса Возняка можете запросити, директор Львівської художньої галереї, який вам тиждень буде розповідати про феномен та будь-чого, малярства, архітектури, літератури і так далі. Та в одну Жовку, як це, це вже не, не, не для жіночих. Приїхав я якось в Жовку, ніколи не був. Ви не були в Жовці ніколи?
Mm-mm.
Ну, маленьке, то футбольне поле місто, ну, на якому Королівський палац, ну, два футбольних, три. Королівський палац, Костюл Свенти, православна церква, величезна синагога. Це і Україна? Жовква. А які там переважали впливи? Та всі. Україна завжди була територією толеранції абсолютної. Абсолютно. Це було закріплено на законодавчому рівні в статутах Великого князівства Литовського, між іншим. Толеранції. Толерувалося все. Крім тих людей, які створили свою історію на крові і на вбивство. Богдан Хмельницький один з них.
Тобто ви вважаєте, що у нас, в принципі, усе не потрібно робити методом батога не потрібно?
Найгірше, що тільки може бути. Треба, повернімося до Івана Малковича. Один з найбільших внесків його в українізацію України – це видання українського Гаррі Поттера. Один з найбільших внесків в українізацію України – вистава в театрі Лесі Українки «Острів скарбів». Один з найбільших внесків в розвиток української культури – це Київська опера, це, відповідно, Анатолій Солов'яненко, це, відповідно, Марія Левицька, це, відповідно, Богдан, хормейстер Богдан, хотів сказати Труш, хормейстер на ім'я, да, хор, актори. Ми, ми не уявляємо рівень їх українськості. Вони ж під час війни, їм же ж треба тренуватись десь. А у вас повітряні тривоги. Так вони виходили, виїжджали десь за місто і там грали, співали, вчилися. Оце внесок в українство. Норма в Київській опері. Ну, давно були. Чи Турандот. Вот, внесок в українство. А це рвати сорочку, знаєте, я українець і цим пишаюся. Пишаюся тим, що ти свій, свій нужник чистиш вранці і ввечері.
Як ви думаєте, це все призвело до того, що стало більше свідомих українців?
Да, безумовно. Ну, безумовно, ми, ми це бачимо. В Києві, простий приклад, значить, Київ дев'яносто перший рік, це приїхали наші подруги, які журналісти англо-україномовні, із Канади, Сполучених Штатів, але не тільки. Українською розмовляли тільки ми. Чому? Що для нас було досить дивно, що покоління моєї дружини Марти І, і, які виростали в українському середовищі, в Канаді чи в Сполучених Штатах, вони не знають російської мови. Ми не могли сказати, як це? Це ж, це ж, ми ж браття! Ми мус... Ні, ми мусили перейти на українську, на українську. Та? І, очевидно, робоча мова у нас була українська, побутова, очевидно, сто відсотків російська. Та? Але з ними ми також говорили українською. І це на мільйонний Київ може було. Нас там десять ідіотів, якась частина народного руху, сотні, на три мільйони міст. Сьогодні ми мали доступ до українських книжок? Ні. Чому? Їх, їх не було. Ну, бо були Бажан, там, Сосюра, чи, а хто їх, чи Юрій Яновський, а хто їх читав тоді? Ні. Ми маємо тепер освіту українську і оці освітні проекти, освіта, дивосвіт, одна, одна з них. Я дуже дякую організаторам, які прикладаються до цієї справи, яка сьогодні не спрацює. Це інвестиція, колосальна інвестиція в майбутнє. В ми...
Потрібно більше таких заходів.
Да, безумовно, у нас є українська література, зайдіть в книжкові крамниці, що перек... народжується клас перекладачів, яких не було. Ну, крім Лукаша ж, може, там когось я ще забув, ну, може, їх два було, ну, ну може, їх п'ять перекладачів з іноземних мов в українську, яких Павличко їх набрав в свій журнал «Всесвіт», такий єдиний можна було читати тоді. Ми маємо украї... різну українську музику різних стилів і жанрів, починаючи від високої опери, дякую Анатолію Солов'яненко, починаючи від високої, високого драматичного мистецтва, дякую Кирил Кашліков і Євген Ніщук. І, і очевидно, їх є Держ, Держпільський, і, очевидно, їх десятки, перепрошую, що всіх не називаю. Десятки, театральна є, музична є, український спорт є, український хай-тек є. Такі, як ми хоч, хотіли би, ні, але є те, що є. А те, чого немає, того немає. І всі ми, свідоміти, маємо не пишатися, що ми українці. Та? А щось робити. Як писав Євген Чикаленко, наша українська справа безнадійна. Але я буду її робити.
Дякую вам велике за розмову.
Дякую вам, дякую вам, вибач, вибачте, що без скандалу сьогодні.
Дуже вдячна. Нічого, без бійки і то добре. <laughs> Немає з ким.
Дякую.
Дякую велике.
Кращі побажання всім вашим підписникам, глядачам, читачам і мирного неба, принаймні тихого нам всім.
Так, дуже сподіваємось на це. Нагадаю, що сьогодні говорили із доктором історичних наук, заслуженим журналістом України Данилом Яневським.
Амінь. П'ятеро онуків.
<laughs>